Спалені автівки військових, рекордна спека в Одесі, відпочивальники влаштували пожежу в нацпарку.
Про це та інше в наступні 10 хвилин дивіться у програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук, а це мій колега Михайло Кушнір. Вітаємо вас.
16 липня – останній день, відведений для оновлення даних військовозобов'язаних. Протягом 2 місяців в одному з ЦНАПів Одеси прийняли понад 26 тисяч людей, повідомив виконувач обов'язків директора департаменту надання адмінпослуг Одеської міськради Денис Кравченко. Він зазначив, що попит на послугу протягом останніх тижнів збільшився з близько 300 людей на день до майже 2000.
Програма підвисає, людей багато, тому що, по-перше, не працює нормальна система, по-друге, тому що всі в останній момент вирішили оновити персональні дані. Минулого місяця таких черг у нас не було. Якщо першого місяця в день ми оновлювали десь приблизно 200-300 людей, то на сьогоднішній день кількість десь зросла до 2000.
На день?
На день. Вчора, позавчора було приблизно 1700-1800.
Вдалося, але отримав витяг, на жаль. Не на обліку не знаходжусь чомусь. Та я вчора приходив, вчора дуже багато людей, не знаю, завчора, напевно, десь 1000 людей прийшло. Я зранку прийшов, попробував оновити. Не вийшло вчора, сьогодні знову прийшов. Ну, сьогодні вже вийшло.
Полтора часа ждал и 5 минут делали, 5-10 минут.
А чому сьогодні вирішили оновити?
Я сегодня не оновлял, я вчера оновлял. Сегодня я получал уже висновок. Вчера программа не работала.
А вчора було багато людей?
Да, я 360 был. Это в 11 часов дня. Я вчера с больницы выписался и сразу сюда.
Нагадую, тим, хто не встигне оновити дані, можуть загрожувати штрафи від 17 до 25 тисяч гривень.
Цього тижня в Одесі зафіксували рекордні температури повітря, повідомили у гідрометцентрі Чорного та Азовського морів. Для прикладу, 17 липня позначки на термометрі сягнули 37,6 градусів за Цельсієм. Це на 0,6 градусів вище, ніж попередній рекорд у 1951 році.
Тепловий купол – метеорологічне явище, з яким пов'язана нинішня спека, не є чимось новим для України. Воно виникало й у минулі роки, розповів професор Одеського національного університету імені Мечникова Сергій Степаненко. Втім, цього року вирізняється інтенсивність такого явища та час його появи – перша половина липня, зазначив еколог.
Це дуже, дуже потужне явище, і воно досить протяжне, воно вже існує більше 3 тижнів. На щастя, воно вже на виході, будемо так казати, воно зникає, і на наступному тижні ми побачимо температури більш близькі до звичайних, тобто приблизно десь 30 градусів, 28 градусів.
На думку вченого, Одеська область може стати зоною сухих субтропіків замість помірного морського клімату, як нині.
Субтропіки – це клімат, коли середня температура повітря за рік перевищує 14 градусів. Сухе, тобто кількість, це збільшує посушливість клімату. Якщо ми візьмемо нашу південну частину Одещини, то там, звісно, що там буде просто посушливий клімат, який буде потребувати дуже значних змін в аграрних технологіях, в переліку тих культур сільськогосподарських, які там будуть вирощуватися.
Згорілі машини військових в Одесі – це диверсії для дестабілізації регіону. Так на підпали відреагував очільник ОВА Олег Кіпер.
Машина ще не догоріла, вже всі телеграм-канали показують. І більшу частину ми отримуємо саме з каналів ворога наших, які все бачать, знають. Тобто ми розуміємо сьогодні, хто замовник цих всіх підпалів.
Найближчим часом в області перевірять машини, які можуть вважатись військовими. Так хочуть систематизувати інформацію щодо використання такого транспорту у місті, адже не всі авто можуть належати військовослужбовцям, повідомив Олег Кіпер. Втім, як це зарадить підпалам, він не пояснив. Раніше командир штурмової групи з позивним «Габа» розповів Суспільному, як спалили авто їхньої групи. Це сталося вночі 5 липня в одному з районів міста.
Ми загрузили її речами, і ми повинні були якраз повертатися і забирати її, щоб далі їхати в сектор, ну і працювати. І сталося, що її підпалили. Тобто згоріла і машина, і все майно майже. Ця машина колись була передана нам волонтерами. Бачив в різних, скажімо так, пабликах, соцмережах і так далі, де там писали, можна було її загнати там на платну стоянку і так далі. Але ну, я вважаю, що це ненормально, якщо ти повинен боятися за свою машину і ти повинен переживати за те, що якийсь покидьок підійде і просто підпалить. Ну, це ненормально в нормальному суспільстві, скажімо так.
На місці слідчі підтвердили, що це був підпал. Горючу рідину залили під капот, розповів військовий. Суспільне зверталося до прокуратури щодо цієї та подібних справ, втім там поки не відповіли на запит. Зазначимо, впродовж цього тижня в Одесі підпалили ще кілька автівок, про що писали у місцевих телеграм-каналах.
Раніше у поліції повідомили, що затримали 28-річного одесита, який 23 червня у Пересипському районі спалив авто військового. Замовлення на злочин отримав у одному з месенджерів, але замість обіцяних 80 тисяч гривень отримав на картку менше тисячі. Ще раніше в СБУ розповіли про затримання в Одесі двох чоловіків, які на замовлення ФСБ планували підпали військових машин.
Ліміти живлення, яке видає Укренерго, розподіляють по всій Одеській області, залежно від потреб громади. Про це під час брифінгу заявив голова ОВА Олег Кіпер.
Той же самий Ізмаїл не розуміє, чому в них взагалі з Молдови заходить електроенергія, а в них також є обмеження, якщо вони не в нашому кільці. Але в будь-якому випадку гонимо від електроенергію сюди, щоб забезпечити більше навіть ту Одесу, і їх також відключаємо, по графіку обмежуємо, щоб надати більше, де більше потужності, де більше це. Ну ви ж розумієте, в нас порти, у нас багато підприємств в області.
Нині в області генераторами живлення забезпечені 99% котелень та 100% лікарень. Альтернативними джерелами енергії облаштовують інші об'єкти, зокрема встановлюють газопоршневі установки, розповів очільник ОВА. Втім, деталей не повідомив. Також Кіпер спростував чутки про нібито експорт електроенергії з України до сусідніх країн та відреагував на перекриття вулиць у Чорноморську, яке, з його слів, організував один з місцевих депутатів.
Виводять на мітинг людей, хоча в них по плану відключається, нічого особистого. Виходять на мітинг, перекривають вулиці, дайте більше. Тобто, ну, розумієте, до маразму доходимо. Люди виводять для того, щоб піаритися на відключенні світла. В Херсоні кожних 2 хвилини обстріл, Харків сьогодні кожних 3 хвилини прилітає. А ми виводимо людей на вулицю, водимо, бо треба флаг вчепити. Якщо ви працюєте на ворога, то вийдіть, відкрито це скажіть, для цього є служба безпеки, хай вами займаються. А коли такі пакосні, мелкосні ці історії для того, щоб показати, що я є там в районі, щось робити, я буду на це реагувати. І, мабуть, я навіть по цій ситуації звернусь до правоохоронних органів, хай дадуть цю оцінку, там, чи були там якісь підбурювання, чи щось інше.
У національному природному парку Тузлівські лимани туристи розпалили багаття та підпалили суху траву. Вогонь швидко поширився. Пожежу на площі 17 гектарів гасили майже 3 доби 5 пожежних машин та співробітники нацпарку.
Як повідомив еколог Іван Русєв, згоріли десятки кладок фазанів, кропив'янок, дроздів, а також сотні мурашників і десятки тисяч мушлей наземних молюсків. Людей, які спричинили пожежу, притягнуть до кримінальної відповідальності. Згідно з законом, штрафні санкції сягають від 100 до 150 тисяч гривень, обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк.
З початку літа в Одеському регіоні сталося понад 1650 пожеж, які знищили 800 гектарів землі. Такі цифри наводять у ДСНС області. Кажуть, через велику спеку ситуація залишається дуже напруженою, тому закликають бути обережними та дотримуватися правил пожежної безпеки.
Хотів зробити бізнес на контрабанді, але невдало. Прикордонники Білгород-Дністровського загону спільно з митниками затримали чоловіка у пункті пропуску «Паланка Маяки Удобне», повідомила прес-служба Південного регіонального управління Держприкордонслужби України. Під час огляду його автомобіля прикордонники виявили сховок. 31-річний громадянин Молдови заховав у порожній газовій установці своєї машини понад 370 флаконів рідини для електронних цигарок та 55 газових сльозогінних балончиків. Товар придбав на одному з ринків Одеси з метою подальшої реалізації у Молдові. У рамках провадження у нього конфіскували як товар, так і автомобіль. Долю чоловіка вирішить суд.
Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та Ютуб-каналі.
Ставте вподобайку, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень.
Залишайтесь з нами, побачимось за тиждень.